Декілька слів про цю жатку. Чим же вона відрізняється від інших і чому вона на сьогоднішній день є номером один, я не побоюсь сказати навіть у світі, тому що завод Оптігеп, який є виробником цих жаток, продають жатки і в Америку, і в Канаду в достатньо великій кількості. Яка ж особливість цих жатках? Ну, перше, ви можете подивитися, що капоти зроблені ліва і права сторона з нахилом до середини. Що це нам дає? По-перше, коли заходить стебло, Якщо високий соняшник, а треба жатку опустити нижче, або одна головка нижче, друга вище, соняшник не проскакує, не вішається на захисті, а під давлінням оцього виріза нагибається все середини, з одної, з другої сторони. І навіть якщо він ламається і падає на капот, то завдяки цій вібрації стікається все пічне. Також за допомогою такої конструкції капотів, ця жатка дуже легко може збирати і безрядно посіяний соняшник. Коли бучок заходить в русло, все до середини нагинається і в кінці обрізається обрізним ножем.